Нещодавно вийшов другий сезон серіалу «Пісочний чоловік», і ця подія знову занурила нас у світ сновидінь, кошмарів і міфологічних історій. Шоу майстерно поєднує темне фентезі, готичну атмосферу та глибокі філософські теми. Якщо вам подобається такий стиль, я підготував для вас добірку з 5 серіалів, які подарують схожі відчуття. У кожному з них власний унікальний світ, де фантастика переплітається з драмою та містикою. Давайте дізнаємось, які історії можуть стати вашим новим захопленням. Американські боги – це екранізація ще одного твору Ніла Геймана. Серіал переносить нас у світ, де стародавні боги протистоять новим, породженим технологіями та медіа. Атмосфера тут насичена символізмом, кожен персонаж уособлює певну ідею, а сюжет сповнений алегорій і глибоких сенсів. Візуальний стиль, неспішна оповідь та відчуття давньої магії роблять цей серіал ідеальним для шанувальників темного, розміреного фентезі. Крім того, він вміло поєднує сучасність та міфологію, створюючи захопливі контрасти старого та нового. Темні початки – екранізація трилогії Філіпа Пулмана. Події відбуваються у світі, де кожна людина має душу у вигляді якоїсь тварини, а магія та наука переплітаються. Це епічна фентезі з глибокою філософською основою та захопливими пригодами. Як і «Пісочний чоловік», серіал досліджує межі свободи, долі та влади і візуально приваблює величними пейзажами та продуманими деталями. Кожен персонаж має власні мотиви та моральний вибір, що робить сюжет багатошаровим та емоційно насиченим. Добрі передвісники – серіал за книгою Ніла Геймана у співавторстві з Террі Пратчетом. Тут ангел і демон вирішують врятувати світ від апокаліпсису всупереч планам небес та пекла. Хоча тон шоу більш легкий та комедійний, у ньому зберігаються фантастичні образи, гра зі старими міфами та харизматичні персонажі, які можуть сподобатись шанувальникам «Пісочного чоловіка». Серіал вдало балансує між гумором та серйозними темами, роблячи його цікавим як для дорослих, так і для молодшої аудиторії. Місячний лицар – історія про Марка Спектора, людину з роздвоєнням особистості, яка стає аватаром єгипетського бога. Серіал поєднує темну атмосферу, психологічну драму та супергеройські елементи. Як і «Пісочний чоловік», він досліджує межі свідомості, віру в божественне та внутрішню боротьбу. Візуально шоу витримано в похмурих загадкових тонах, а сцени динамічного екшену органічно переплітаються з психологічними та містичними епізодами. Символізм та алегорії додають глибини сюжету, роблячи перегляд одночасно захопливим і філософським.
Dominion – серіал про світ, де ангели та демони ведуть приховану війну за долю людства. Головний герой опиняється в епіцентрі конфлікту та поступово розкриває таємниці, що змінюють його уявлення про добро та зло. Серіал поєднує масштабну міфологію, містичні події та внутрішні конфлікти персонажів. Як і Пісочний чоловік, тут присутня напружена атмосфера, похмурі пейзажі та багатошарові персонажі. Візуальний стиль витриманий у темних готичних тонах, а сюжет майстерно чергує особисті драми з епічними подіями, створюючи захопливий та глибокий світ. Якщо вам подобається Пісочний чоловік, ці серіали допоможуть продовжити занурення у темний, загадковий та візуально вражаючий світ фентезі. Пишіть у коментарях, який з цих серіалів ви вже дивилися або плануєте подивитись. Не забудьте поставити вподобайки та підписатись на канал, щоб не пропустити нові добірки.